Добрий день, мене звати Сорокіна Марія. Я навчаюся в одинадцятому класі політехнічного ліцею ен те у ка пе і міста Києва. І сьогодні хочу вам презентувати свій проєкт на тему підрив Каховської ГЕС. На цьому слайді ви можете переглянути більш детальну інформацію про мій проєкт, такий як автор, назва та науковий керівник. Війна в Україні триває ще з дві тисячі чотирнадцятого року, і за цей час росіяни влаштували справжній екоцид на українських землях. Одним з наймасштабніших за всю історію людства можна вважати теракт на Каховській ГЕС, вчинений шостого червня дві тисячі двадцять третього року. Війна в Україні триває з дві тисячі чотирнадцятого року, і за цей час росіяни влаштували справжній екоцид на українських територіях. Одним з наймасштабніших екологічних та гуманітарних злочинів у новітній історії можна вважати підрив Каховської ГЕС, який було здійснено шостого червня дві тисячі двадцять третього року. У своїй роботі я також хотіла привернути увагу до гуманітарних наслідків цього злочину, людей, які постраждали та що вони відчувають. Станом на двадцяте липня дві тисячі двадцять третього року внаслідок підриву та подальших руйнувань загинула тридцять одна людина за офіційними даними, але не можна підрахувати точну кількість жертв, оскільки немає інформації з тимчасово окупованих територій. Головним героєм мого малюнку є песик, який сумує за своїм хазяїном, котрий помер внаслідок підриву Каховської ГЕС. Навколо плавають чашки та пакети – це маленькі частинки з минулого життя, яке вже не повернеться. І ця робота передає момент відчаю, коли приходить усвідомлення втрати і час зупиняється. Для мене малювання ще з самого дитинства було способом вираження своїх емоцій та почуттів, і саме тому так з'явилася ідея створити цей проект. Я малювала свій постер в програмі Procreate за допомогою стандартних пензлів, і цей процес умовно можна поділити на три етапи. Перший – це скетч та пошук композиції, яка зможе найбільш передати сенс мого малюнку. Далі це перегляд новин та фото постраждавших, щоб якнайкраще могти передати емоції. Далі це вже безпосередньо малювання від е, загальних форм і до деталей промальовувати його. Докази злочинів Росії продовжують фіксуватись, і наслідки цієї катастрофи ми будемо долати роками. Підрив Каховської ГЕС – це не лише воєнний злочин, це екологічна катастрофа, яка матиме довготривалі наслідки як для України, так і для всього світу. Своєю роботою я хочу звернути увагу всіх до цього злочину і щоб Росія понесла відповідальність за свої дії та вчинки. Дякую за увагу.